Калинівський ринок вважається одним з чотирьох найбільших в Україні. Його площа нині сягає майже сорок гектарів. Тут облаштовано близько десяти тисяч торговельних місць і функціонує вісім торгових секторів.
За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року підприємство отримало сукупний дохід у розмірі двісті двадцять чотири і вісім мільйона гривень, з них чистого прибутку тридцять шість і дев'ять мільйонів. Сплачено сумарно до бюджету міста близько тридцяти мільйонів і до державного бюджету сорок два, сорок вісім і два мільйона гривень. Обсяг виконаних робіт з урахуванням наших операційних доходів склав близько двохсот сімдесяти мільйонів.
Витрати на створення належних умов цьогоріч сягнули п'ять мільйонів гривень. Це облаштування асфальтобетонного покриття та вкладання бруківки, реконструкція підстанцій, встановлення сонячних панелей, камер відеоспостереження, радіотрансляційних мереж, а також розробка чат-боту. Наразі у штаті Калинівського ринку триста сорок два працівники, тридцять з яких мобілізовані.
Також спрямовано близько мільйона гривень на підтримку сил оборони і продовжуємо надавати пільги підприємцям, які мобілізовані.
шістдесят сім продавців цьогоріч закрили підприємницьку діяльність і відмовились від своїх торгових об'єктів.
Основна причина – це все ж таки зменшення кількості відвідувачів. Зменшення, ну, об'єктивні причини для того, і, скажімо, падає торгівля, і люди в певній мірі, ну, скажімо, змушені просто припиняти, перелаштовуватися, перепрофільовуватися.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на території ринку перед заїздом до восьмого сектора було передбачено облаштування нової зупинки громадського транспорту та благоустрій прилеглого простору. Нині ці роботи перебувають на завершальній стадії.
Коштів не підкажу вам, скільки маємо витратити, тому що там воно вже доволі довго триває і воно розбилося на декілька вже, виходить, років. Скажу так, на якій стадії знаходиться. Фактично залишилося встановити тільки термінали по заїзду. Облаштована, облаштована вже, скажімо, зона очікування пасажирів, заасфальтовані в'їзди-виїзди, змінено їх там напрям.
У планах на двадцять шостий рік облаштувати термінал для можливості розрахунку за автостоянку, отримати пожежний автомобіль і встановити меморіальну дошку для працівників ринку, які загинули під час війни. До слова, у новорічні свята на Калинівському ринку будуть два вихідні. Підприємство не працюватиме двадцять п'ятого грудня і першого січня. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.